Друзі, вітаю! Сьогодні 19 серпня 2025 року. Ви на каналі «Сир назавжди». Я, Максим Залізняк, презентую вам надзвичайно корисне, інформативне, цікаве відео. Воно буде складатися з трьох частин. В першій частині я вам представлю результати дослідження на японському рефрактометрі всіх зразків сиру напівтвердого з нашої останньої дегустації українського виробництва. Відповідно, всі зразки його пройшли за винятком одного. Рефрактометр не є арбітражним дослідженням, але, як ви побачите з таблиці, і в третій частині, хто захоче, подивиться просто процес вимірювань, вижарювання сиру і потім, відповідно, видалення жирової фази і дослідження жиру на рефрактометрі. Так от, хто захоче, в третій частині подивиться на сам процес вимірювань, але доповідаю вам, що всі зразки відповідають інструкції до приладу і вимогам по вмісту рослинних жирів. Є один аномальний зразок, це зразок під торговою маркою Глобино. І ще раз, рефрактометр не є арбітражним методом. Для арбітражу треба переслати цей зразок на дослідження до хроматографічної лабораторії. Це ми будемо робити з вами вже в вересні і надалі за допомогою нашого партнера генерального, який зобов'язався досліджувати 100% наших зразків. Ми з ним домовились, дуже вдячні. І далі ми будемо про нього завжди згадувати, бо це найбільша допомога, яку ми можемо отримати. Крім того, бачите, вже у нас 50 тисяч і маємо певні колаборації, тобто люди хочуть мати доступ до нашого каналу, хочуть спілкуватися з аудиторією. Тому в другій частині, позитивній, на відміну від цієї першої негативної, я вам дам коротке таке попурі уривки з нашої великої бесіди з пані Оксаною Черновою, яка очолює Procheese спільноту, є дійсно найбільш кваліфіковану професійною експерткою по сиру в Україні і, можливо, в сусідніх країнах теж, яка закінчила французьку кулінарну знамениту академію і з тих пір займається меценатством, просуванням сирної культури, споживанням сиру в Україні. По секрету, я сам тричі переглянув наше відео, воно надзвичайно цікаве. Я сам знав дуже багато нового, а мета цього відео, як я обіцяв підписникам каналу, це сирна тарілка. Все, що про неї ви маєте знати, чим відрізняється французька сирна тарілка від німецької. Бачите, це найбільш відомі, найбільш вважаються класичні тарілки в світі. Дуже багато по тому, які сири треба брати, правило шостої години, які джеми, меди, фрукти, сухофрукти можна і потрібно використовувати до яких сирів. Все це буде в п'ятницю для підписників каналу. Зразу попереджаю, можливо, це найбільш позитивне і цікаве відео з точки зору сприйняття. Вам буде цікаво слухати, дивитись, правда.
Півгодини воно зайняло. Уривочки зараз я дам в другій частині. І, увага, спільнота Procheese, Оксана Чернова пропонує вам призи. Про це вона скаже особисто за сирну тарілку, фото або відео якої ви надішлете за першим посиланням в цих самих коментарях до цього відео. Я так само цю електронну адресу опублікую в п'ятницю. І що важливо, не поспішайте висилати, якщо ви не впевнені в собі, тому що в п'ятницю ви дізнаєтесь всі секрети і таємниці найкращої, найправильнішої, за всіма законами жанру Франції, Німеччини теж, сирної тарілки. І після цього ви сформуєте її, надішлете фото або відеоматеріали за вказаною адресою і отримаєте найкращі смачні сирні подарунки від Оксани Чернової і товариства Procheese в Україні. Оксана здійснює таке турне в підтримку, власне, Procheese Awards. Це найбільший сирний фестиваль, конкурс сирів українського виробництва, який відбудеться в кінці вересня в Україні. Вже, до речі, на нього квитки в вільному доступі. Хто відчуває себе справжнім сироманом, може вже їх замовляти і відвідати цей захід. Це, знаєте, найбільший сирний захід року. Оксана Чернова і я разом з нею запрошуємо вас долучитися до цієї події, найвизначнішої в сирному житті країни. І, власне, про це буде ще кілька відео, тому що ми поговоримо з Оксаною і про проблеми з сирною галуззю, з молочною галуззю, з переробкою молока, проблеми з просуванням сирів, сирною культурою. Сподіваюся, що це все буде надзвичайно цікаво, але навіть те, що ви побачите в п'ятницю, я впевнений, не залишить вас байдужими. А тепер все-таки, що ми маємо за результатами лабораторних досліджень. І так, перед вами таблиця результатів вимірювання японським рефрактометром показників жиру, молочний він чи рослинний. Тут дуже просто, звертаю вашу увагу, що 11 із 12 зразків сиру лежать в межах від 14520 до 14532. Єдиний зразок, який вибивається із загальної колії, це зразок так званого сиру Глобино, який і так мав там присмак ганчірки і так далі, і так був внизу таблиці, але ще й по аналізу жиру показав результат 14553, що суттєво вибивається із всіх інших зразків і фактично лежить уже практично на півдороги до показників маргарину 14576 і суміші з молочним жиром 15% 14568. Тобто можна прогнозувати, що це зразок не сиру, а сирного продукту із заміною молочного жиру рослинним десь на 50%, можливо, більше. Відповідно до правил нашого каналу, до правила участі зразків провідних вітчизняних виробників, увага, якісної, нефальсифікованої продукції, ми вилучаємо сир Глобино, так званий сир Глобино, із розгляду на нашому каналі. Ми не рекомендуємо, не радимо вам купувати зразки сирної продукції Глобино. Ну, при цьому залишаємо плавлені сири і масло поки що. Відповідно, на більше від нас не розраховуйте. Власне, в цьому мета каналу. Ми даємо вам поради, що купувати, що ні. Ну, підтверджуємо це нашими органолептичними дегустаціями професійними і лабораторними дослідженнями. Глобино, до побачення. Так, ну тепер, власне, ще хочу вам сказати про перший млинець на нівець. Значить, спроба вижарити сир, виділити жир молочний з сиру натертого у мене провалилася. Тобто, можливо, він запікся всередині сиру, можливо, я велику температуру дав. Але я перейшов на вижарювання брусочків, такі висотою десь 2-3 см, і в мене був успіх. Бачите, скільки жиру я виділив, це при тому, що, в принципі, мені треба пів чайної ложки для рефрактометра.
14520. Yes! Вийшло. Звенигора, натуральний сир. Плавиться добре на пательні. Рекомендую. Недозрілий був на дегустації.
Хочу вам сказати, що чіпси з зрілого сиру, нашого римського чи там пармеджана реджана, були набагато смачніші. Мало того, коли ви смажите сир, про це поговоримо колись пізніше в окремому відео, то коли жир виходить, ну, смак втрачається, очевидно.
14525. Супер! Клуб сиру. Ферма. Все вийшло.
Ідеально. Ферма.
Друзі, ну я сподіваюся, що ви з методикою розібралися. Те, що я витратив по півдня суботи і неділі на ці дослідження для вас, до речі, теж оцінили. Дивіться, я збираюсь решту оцих вимірювань, відео з вижарюванням сиру, зберегти для майбутнього відео, яке я планую для вас зробити, а саме буде випуск про сири для грилю, от халумі і його, власне, брати і сестри. Тому там я викладу ті зразки, які я вижарював, які не зайшли в сьогоднішнє відео. Табличку ви бачили, методику зрозуміли. А зараз тільки покажу вам еталонні вимірювання на маргарині 100% рослинний жир і на суміші молочно-вершковій, яку мені передали з України, і побачите, власне, Глобино. Цей зразок, який я прогнозую фальсифікований. Перед вами зразок, суміш рослинно-вершкова, орієнтовний вміст молочного жиру десь біля 15%. Побачимо, який в неї буде результат, і порівняємо, власне, з натуральним сиром, з маргарином, який ви зараз побачите, ну і з тим зразком, який Глобино було на дегустації. І ще раз нагадую, що жодних висновків візуально про те, молочний це жир чи рослинний, ви зробити не можете. Невігласів слухати не раджу.
1, 4, 5, 6, 8. 1, 4, 5, 6, 8. Так.
Ну і, власне, маргарин. Це такий місцевий польський маргарин для випікання, для смаження. Ну от побачимо, який в нього результат. В нього 100% жир рослинний.
Кася. Кася. 70% жир пальмовий ріпаковий. 1, 4, 5, 7, 6. 1, 4, 5, 7, 6. Це чистий жир, тут молочного немає. Глобино.
Бачите, сир як знав, що він не справжній, не хотів навіть на пательню вилазити.
Блін. Глобино.
Опана. 14553. 14553. Неприємний результат.
Друзі, вітаю вас на каналі «Сир назавжди». Я Максим Залізняк, і сьогодні у нас в гостях чарівна і, увага, на мою думку, скромно, найкраща експертка сиру в межах нашої України, а можливо і за її межами, Оксана Чернова. Оксанка, вітаю!
Дякую, да, вітаю, Максиме. Дуже рада нарешті зустрітися. І давно ми про це говорили, що ми сьогодні маємо зробити таке об'єднання. І я би сказала, що не те, що об'єднання, навіть обмінятися інформацією з друг другом, тому що ти насправді є такою людиною, яка носить за собою дуже великий ту батожину, багаж знань стосовно технології сиру, стосовно стану ринку українського. Я, зі своєї сторони, людям намагаюся донести смаки, донести, як презентувати, як продавати і чим сири іноді відрізняються за смаками, щоб люди більше споживали сир. Я думаю, що коли зустрічається технолог, експерт-технолог і експерт зі смаку сиру, це має бути тим шляхом, який дасть нашим людям розуміння, як правильно рухатися в цьому сирно-молочному світі. Збільшити продажі.
Абсолютно, тому що це недавня історія, так?
Ну, я б не сказала, що це не недавня історія, бо вона почалася ще в минулому столітті, да, тому що манчего в Америці в 50-х, 60-х роках його почали просто страшенно, ну, скуповувати, бо популярність була саме манчего.
Ну, дивися.
І потім вже <laughs> пішла історія от эта з Іберіка, да, здешевлення.
Здешевлення. Справа в тому, що культура Піренейського півострова, вона полягає в тому, що мусліми привезли її.
Ну, да.
І козячі сири у них були насправді, і овечих було мало, а потім, коли реконкіста їх всіх вийшла.
Угу.
Вещ, як казала одна моя знайома.
Да.
Так це ж вещ.
І мені що головне, що коли ви з'їдаєте якесь поєднання, у вас після смаку має залишитися посмак саме сиру, а не джему, який ви їсте. Коли ви з'їдаєте, ви відчуваєте от ось тут, от я зараз пережувала, відчуваю саме от цей молочний овечий присмак, такий пряний.
Ну, смак овечого молока.
Угу.
І я би сказав, це не смак, ми називаємо це дегустатори після смак, посмак, абсолютно.
Але, да, посмак. Посмак.
Так, ну що,
Дякую за таку сирну тарілку і з приводу питання глядачам. Я б дивлюсь, що зараз будемо переходити все-таки до найбільшої події сирної в Україні, Procheese Awards.
Угу.
І дивіться, нашим глядачам дуже повезло, тому що пані Оксана приготувала призи сирні від компанії Ardis, від спільноти Procheese, поціновувачів сиру, і, власне, від нашої головної сирної поціновувачки, людини, яка є меценатом, до речі, просування сирної культури в Україні, яка у нас з радянських часів досить була не розвинута і зараз все-таки розвивається.
Прочіс.
Від пані Оксани питання глядачам буде якесь? Чи ви підготуєте і потім я оголошу?
Я би дуже-дуже хотіла, да, я підготувати. Я би хотіла порадити кожному з вас зробити свою сирну тарілку.
Вау! Браво!
Так. Коли вийде наше спільне відео, звісно, я викладу його на своїй сторінці теж. І ваші сирні тарілки, які ви будете скидати в коментарях, ми зможемо побачити, і ми виберемо найкращу сирну тарілку.
Ви виберете. Я не є спеціалістом сирних тарілок.
Добре, да. <laughs> Добре, я виберу найкращу сирну тарілку. І та людина, яка отримує від нас найбільше, якби все правильно зробить, як я розповідала, отримує приз, сирний приз, де будуть сири точно з різної витримки.
Пані Оксано, ну, я щасливий, що ти нарешті до мене приїхала, привезла з собою шофера, який нас знімає, правильно я кажу?
<laughs> Я теж так, який теж буде їсти сир.
Йому теж дякую, без нього нічого б не вийшло. Чесно зізнаюсь, дуже багато для мене нового. Це не моя сфера компетенції. Як ти знаєш, я менеджер, трошки технолог. Дуже дякую, щиро дякую і за знання, і за спілкування, і за подарунки нашим глядачам. Тому дякую, дякую, дякую. Що ми там маємо разом сказати?
І скажемо світу чіз!
Світу чіз! Що ж, війна продовжується. Наші воїни, хлопці, дівчата захищають нас з вами. З них приблизно 300 тисяч на передовій. Їм в першу чергу потрібна наша допомога і підтримка. Допомагайте нашим воїнам, будь ласка, в міру сил. Це надзвичайно важливо. Ще раз слава Україні. До наступної зустрічі.